14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці, у День захисника України та створення УПА у Золочеві люди молитвою вшанували пам'ять усіх, хто поклав життя на вівтар незалежності нашої держави. Молитву складали біля пам'ятника борцям за волю України.
Вся Україна святкує День захисника української вітчизни. Це величне свято, свято Покрови, тому що Покрова завжди була покровителькою українського війська ще з козачих часів. І після того, як завершилося урочистості в нашому районному народному домі, ми прийшли також сюди, на це святе місце, до пам'ятника борцям за волю України, для того, щоб помолитися за душі багатьох борців за волю України, багатьох поколінь, вклонитися їхній світлій пам'яті і виконати свій християнський і громадянський обов'язок. Вічна пам'ять нашим українським героям, які віддали своє життя за волю України в різні часи і покоління, в тому числі і в 21 столітті. Слава Україні!
Героям слава!